Всім привіт! У нас вже сьогодні вечір, але я вирішила зайнятися швиденько приготувати, не так швиденько приготувати, тому що ця страва буде готуватися в мене 6 годин, але воно дуже швиденько підготовлюється для того, щоб розпочати готування. У нас є такий всіма улюблений магазин АТБ, і в ньому продається піджарка, отака свина піджарка. Десь я вичитала, що іноді споживати свинину дуже корисно, тому що там якісь такі є вітаміни, яких немає ні в якому м'ясі, ніж в свинині. Тому завтра будемо споживати свинину. Я хочу зробити тушкованку. Я сподіваюся, що українською тушонка звучить тушкованка. Я купила дві ємкості такі по 700 грам і вже майже все сюди перерізала шматками, бачите, якими потрібно нарізати? От такими величенькими шматками, сантиметрів 5-7. От, в принципі, в упаковці вони отакі величенькі. І зараз я це ще доріжу сюди в чашу мультиварки і буду готувати. Смак цієї тушкованки, яка буде просто готуватися в мультиварці, такий, як тушкованку, яку готують в автоклаві. Її можна і 2 тижні їсти, вона з неї в холодильнику нічого не станеться. Але смак зовсім домашньої маминої, бабусиної тушкованки, яку ми їли в дитинстві. Ми беремо, нарізаємо кілограм 400 грам, тут у мене м'ясо. Тепер добавлю дві цибулини, отаких великих, а так як в мене одна лише така була велика, то потім я добавлю, виходить, у мене 3. Але, в принципі, дві отаких величезних цибулини. І різати я їх буду, переріжу цю цибулинку пополам і напівкільцями так і поріжу. Цибульку я розібрала на пера такі вже і викладаємо сюди, до м'яска. Добавляємо 2 чайних ложки солі, духмяний перчик. А думаю, вистачить 4 перчика досить. А також добавлю чорний перчик горошком. Я його просто зараз пару разів перемелю і добавлю сюди. Більше ніяких спецій не потрібно додати, тому що якщо ми додамо якісь інші спеції, просто це буде вже не тушонка в тому розумінні, як ми звикли її смакувати, а буде вже якась інша страва. Тому я просто зараз ретельно перемішаю і буду ставити до мультиварки.
Ось так воно виглядає. Не додаємо більше нічого, ні жиру ніякого, ні води. Цибулька дасть водичку. М'яско наше, воно не зовсім сухе, там де-не-де є прожилки жиру. Так що спокійно ставимо до мультиварки. Все, я вже поставила чашу до мультиварки. І на даний момент я хочу розігнати температуру мультиварочки і буду я розганяти її на режимі випічка. Випікання включу, і коли я почую характерний звук, що воно вже нагрілося і почала процес запікання, потім я включу режим тушкування м'яса. І так просто включаю я випічку, випікання і вибираю продукт м'ясо і включу. Тут час ролі не грає, просто будемо чекати характерний звук, що вже процес пішов випікання. Так, процес вже пішов, виключаємо цей режим, вмикаємо режим тушкування і вибираємо вид м'яса. Так, тушкування, а тепер виберемо час на 6 годин. Все, процес пішов. Нехай тушкується і десь пару разів потрібно буде перемішати в процесі. Отак виглядає наша тушкованка. 6 годин пройшло. Зараз буду викладати. Отака в мене тушонка получилася. Така у нас тушкованка осінь. На вулиці дощ, а ми будемо зараз з пюрешечкою отаку тушоночку вживати. Тут нема що дивитися, тут треба брати і робити. Робіть, не пошкодуєте. Дуже смачна штука. Дивіться, як вона виглядає. Ох, ням-ням. Так що дивіться канал Жанни ARTBURT. До нових-нових зустрічей. Пока-пока.